Друзі, вітаю! Я Христина Щаслива, я з України. Щиро дякую за перегляди, коментарі, підписку та вподобайки. Що ж своїм друзякам видала на сьогодні сельчанка Наталя, оця красуня, щиро віруюча, хозяюшка, комсомолка, спортсменка і ще ціла купа заслуг, усі, звичайно, в лапках. А Наталя промацала, що не буде вона знімати кіно на сорок-сорок п'ять хвилин, як це було у неї раніше, а буде п'ять випусків на день по дванадцять хвилин. Тобто знімає одне кіно, подрібнює його на куски і вуаля. Дивіться, друзяки, а друзяки уже не дають ради гнатися за цією спортсменкою, почали аж накульгувати з того всього. Навіть Яна Самсонова, найближча друзяка з друзяк, зробила сельчанам зауваження, мовляв, вона ще не передивилася круїз, як уже у селюків ціла купа відосиків на суші. Але Наталі до лампочки у такі претензії. Вона чотири помножити на шість не перемножить, ні, бо в неї чомусь виходить двадцять два. А ось перегляди і доходи від переглядів оця блогерка без калькулятора підрахує. Ну а як ви думали, то ж досвід у блогерів. Почала сельчанка по енному кругу показувати приготування своїх блюд, яких вона знає мізер і які можна перерахувати на пальцях рук. Наприклад, нагадала, як же треба готувати борщ зі щавля. І хоч назвати теє, що в модній каструлі було зеленим борщем, надзвичайно важко, але два десятки тисяч глядачів прибігли, щоби ще раз записати у свої блокноти цей шедевр. Після щавльового борщику пішло кіно, як приготувати суп з галушками. Отут трохи було сперечань у друзяк з Наталею, що, мовляв, галушки справжні, по-іншому виглядають, але не там то було. Наталя стукнула своєю худенькою ніжкою по підлозі і сказала, це галушки, а для вас, друзяки, нехай це буде хоч і пироги, отакої. Наступне блюдо вже заялозяне, перезаялозяне, це голубці з морозильника. Ті голубці крутила, мабуть, місяців чотири, може й більше назад. Мало того, що там фарш уже морожений, переморожений, йому ж уже й термін таки вийшов, тобто термін придатності. Бо ж фарш з безплатки, але це не проблема для сельчан, абсолютно ні. Вона тії мерзлі голубці чимось там помазюкала і в духовку, генько впре за милу душу. А між відосиками про заялозяні у цієї госпіді блюда, походи до магазину та примірки на камеру всілякого непотребу по два, по п'ять доларів.
Як сельчанка каже, хімічних одежин. Далі нагадала, нагадала хитроопа, як смачно і швидко засолити скумбрію. І якщо ви подумали, що по якомусь новому рецепту, то ні, не надійтеся, рецепт той самий, що вже показувала не так давно. І хоч багатьом друзякам такий рецепт виявився фе, але сельчанці це до одного місця. Їй треба контент, іншими словами, мани-мани. А ви, шановні друзяки, хавайте те, що вам брехуха віруниха показує. І не доведи, Господи, вам, друзяки, щось проти блогерки квакнути. Навіть при тому, що ви чемно перед цим вибачаєтеся. На ваші вибачення їй наплювати, вона знайде, куди вас послати. І добре, якщо це буде персик, а то може бути щось крутіше, а крутіше у сельчанки. Ви ж самі знаєте, що. Так, саме оте місце, де у неї зосереджені і душа, і краса, і розум, а саме п'ята точка. <clears throat> Ось такої. Але саме цікаве, що такі вірні друзяки Наталині, як Бестія, як Галина Тертюк, Гуцуленька, такі щасливі, такі задоволені, такі вдячні сельчанам за оцю дурню, що вони показують їм. Особливо Гуцуленька, яка готова на четвереньках повзати перед цими запроданцями. Отож соління скумбрії далі. Спочатку різала рибу сельчанка, але вона ще зовсім не розтала. Тут на допомогу прийшов Генько, який дошмуляв скумбрію. Бо сельчанка наказала Чваньку не тиснути ножем на рибу, бо вона ламається, а треба її шмуляти. Мені таке слово було невідоме, але ж є сельчани, отож є можливість поповнити словниковий запас свій. І хоч Гена любить рибу з головою і з хвостом, на камеру таки погодився поділитися цим всім з курочками. А виявляється, що минулий раз Генько носив Петросяну отаку скумбрію з картоплею аж в гараж. Ну, щоби Петі полоскотати нерви, бо ж той там голодний сидить. До столу запросити Петра? Ні, ну що ви таке кажете? Хто він такий, той Петро, щоби його ще й за стіл садити? Нехай посмакує Петрина в гаражі на пару з курочками. Ха-ха-ха, вот вам рибка, заспівав Чванько. А рибка почищена фе, мабуть, гірчить добре, але то таке, гіркота ж корисна. Сельчанка чемно подякувала Хвальку за допомогу, на що той відповів «Всегда пожалуйста». Почули суцільні уроки чемності від сельчан. Ото такий контент був черговий. Ну, а наступне кіно присвячене рибі форель.
Будуть її коптити. Лежить ціла гора тої риби, уже, правда, почищеної. Гена на цей раз явно не в дусі, а тут ще й тупа сельчанка, питання за питанням сипле Генькові. Чи риба вже без кісток, запитала. Гена сказав, що не бачиш? Сельчанка відповіла теж незадоволено, що вона ж не знає. Ще запитала, скільки було рибин, і це Генькові не до вподоби. Він не рахував. Злий Чванько навіть не повернувся до камери, а про те, що привітатися, та ну, ну хіба ж це обов'язково. Ціла миска цінної риби у вигляді хребтів, животиків, піде курочка. А що, отаке панство буде позоритися та їсти хребти? Ні, це ж їх опустить нижче плінтуса. Що вона молола? Мовляв, відходи, тобто хребти й животи. Форелі вона закине в кастрюлю, поставить на цілий день варитися в гаражі, потім хребти витягне, туди добавить очистки з картоплі, і оце все курочки будуть кушать очень. Аже би тобі грець, Наталю. А копченої риби буде аж двадцять два або й двадцять три кілограми. Ну, нарешті розбагатіють сельчани, як тую рибу продадуть. Біда сельчан, бо сельчанка не може посадити часник. Плуг поламався, як назло. Невже не можна скопати на два рядки часника? Бо вона ж більше не садить. Ой-ой-ой. Модна декорація сельчанці ну вкрай потрібна, тобто солом'яні серветки під тарілки та свічки, отож поїде в місто. У селюків і селян пішла мода на свічки. Чим більше їх на столі, тим для них престижніше. Приперлася до корчми, там біля неї чорт ногу зломить, такий бардак, а в корчмі ще гірше. А селюха знову розмріялася, уже хоче не баню, а офіс у бані, щоби там шити. Чуєте? Гортала спортсменка тік-ток і натрапила на відео своє, яке знімала вона, як вона каже, один рік назад, тобто у дві тисячі двадцять третьому році, теж восени, в'їхали. Рік назад, але у дві тисячі двадцять третьому році, ну, Натусічка ж математичка. Слухайте, держіть мене семеро, бо математичка включила брехуняку і видала, що у них на участку немає ані кротів, ані тхорів, ані білок, а миші вона всі виловила в мишоловку. Тобто ті мишоловки, що в собак у будах стояли, а в сараях у неї й немає, мишей не було. Ой-ой-ой, як так можна брехати? Якщо немає що сказати на цю тему, то помовчи, тільки ж не бреши, бо ж всі бачили, як вона ставила відра в, е, в тих сараях, щоби туди миші зліталися, їх було по п'ятнадцять штук, злазились.
Тьху, як же гидко. Чи вона не бачила, як Генько знущався над кротом, тягає його за хвоста, мучив тую тваринку, та ще й все це на камеру. А оце телепало тлусте, вперто несе брехню. Вона ж Натусічка, їй можна. А листя те, що на подвір'ї, вона не буде загрібати, ні оно й не надо. А кому воно заважає, то їдьте і погребіть, Загри... загрібайте. Для гуспіть це добриво, почули, може ви не знали такого. Риби накоптили, але Натусік розпочинає наступне кіно і верещить. Рятуйте, помогіть, помогіть, бо в неї ж завал. А там дійсно завал в кухні. Готує вона вечерю. А на вечерю у неї котлети з морозильної камери, вигляд у них фе, якісь сірі страшні. Але мерзлі котлети на гарячу пательню і вуаля, як-небудь їх там присмалила, ну, звичайно, обов'язково до чорноти. Далі їх в кастрюлю, потім води налила в ту каструлю, щоб покрили котлети, бо Генько дуже любить підливу. Він, мабуть, в житті не бачив і не знає, що таке підлива. То ця хитроопа що-небудь йому накалапуцає, а Чванько прийде голодний, як цуцик. Щоб зігрітися, вкине настоянки гранчачок і спрей чорта лисого. Далі сельчанка закладає наступну порцію котлет в пательню, але ж в тую ж пательню, де плаває усіляке паскудство після смаження першої порції котлет. Там жахи в пательні. Вона туди ще олії налила і другу порцію вперла смажити. Страхіття, чим вона готує, годує Генька. На що ж дивиться його мати? Нормальні люди свиней краще годують. А в них нічого ж нету, ну нічого нету. Тобто нету пельменів та вареників. Пюре, оце чудо, завжди збиває міксером, тобто робить клей з картоплі, а не пюре. Навалила то пюре в миску, шість котлет наверх, залила водою, типу підливою, і вуаля, Чванькова вечеря готова. А Чванько ще припер щось там у банці, типу ікру, і приспівує: «Боже мой, яке щастя йому привалило!» Вхопив копчену рибину, гриз її, як ніби три дні нічого не їв. Потім вхопив тую мисяру картоплі, де аж шість котлет і все в камеру, та й взявся вихваляти хузяйку, яка ну все на світі вміє робити, і головне все те готує, що Генько любить. Отож Генькова вечеря. Спочатку він гриз рибу копчену, потім ікру прямо з банки, далі перейшов до йогурта, в минуті проковтнув баночку того йогурту. Після йогурту знову була копчена риба і на завершення картопля з котлетами, і також з ікрою. Наступне блюдо готуватиме сельчанка, всім добре відоме, бо сельчанка за чотири роки оце товкла, мабуть, разів сто. Але немає контенту, виручать налисники в черговий раз. В заголовку до кіна рецепт налисників Але виявилось, що чергова брехня це, бо ніякого рецепту не існує у неї, а все робить на глаз. А млинці на око не вийшли в сельчанки. Але сельчанка вирішила, у неї не вийшло, то нехай і друзяк не вийде. Бо в іншому випадку навіщо показувати і навчати того, що не виходить у неї? Напишіть, напишіть причину. Тож ти виперлась навчати друзяк. От нахалюга. Далі заялозяний торт «Спартак» і польот. Та до цих тортів крем. Крем знову на око. Щось у сельчанки все не клеїться. Налисники не вийшли, крем теж щось не могла збити, бо ж його було забагато. Ще ж торт «Спартак» один для Катрони, і в тої якась гульня чергова. Ото розгулялися селюки з селянами. Потьоки від шоколадної помадки на тортові теж не вийшли. Щось все йде не по феншую. Кіно зі Спартаком тортом закінчилося. Наступне перемазка крема, кремом торта польот. Політ лише для себе, Катрона сама якийсь там польот скацапу, скалапуцала, а у Наталі знову щось не дуже клеїться робота. Ой, боюся, що із гостями може все піти не так, як треба, бо все, по суті, до того йде. Ну, а я буду завершувати. Зичу миру та всього найкращого. До зустрічі, Христина.